У Кривому Розі відбувся завершальний етап міського освітнього проєкту «Школа START-UP. Рівень PRO». Його започаткували міський департамент освіти і науки спільно з Центром професійного розвитку педагогічних працівників.
Сьогодні представлено у нас шістнадцять проєктів, серед яких зелений город, серед яких розумний нашийник для тваринок, серед яких розпалювач багаття, надзвичайно цікавий, унікальний, тому що допомога нашим воїнам буде якраз актуальною на сьогодні. Багато проєктів соціально-реабілітаційного плану. Це і кімната психологічного розвантаження, це і проєкт «Ефект Батерфляй», де всі, скажімо, відвідувачі, да, ці, цього проєкту будуть дивитися, спостерігати за метеликами, як вони з куколки будуть перетворюватися, як вони будуть літати, будуть їх годувати. Ну, тобто це все ті фактори, які заспокоюють людей, які знімають стреси.
З листопада минулого року до квітня двадцять четвертого у дистанційному форматі учасники пройшли перший етап навчання. Це заняття і тренінги, спрямовані на засвоєння базових понять про стартапи, ай ті, ораторське мистецтво, авторське право, роботу в команді. У травні стартував другий етап проєкту – турнір «START-UP і я», де школярі представили проєкти журі та продемонстрували свою ерудицію.
В журі у нас представники вищих навчальних закладів. Це і Криворізький педагогічний університет, це і Запорізький національний університет, це і національний, наш Криворізький національний університет, це і психолог, який був тренером у нас на школі StartUp ю ей, це також і тренер, міжнародний тренер по роботі в команді, тренер ді ай Всеукраїнської олімпіади креативності Харитонова Таїсія, це також і ем, представник Арселор Міттал Стіл.
У фіналі проєкту відбувся очний захист шістнадцяти індивідуальних та командних проєктів. Презентації представили п'ятдесят конкурсантів у чотирьох галузях – комерційні, підприємницькі, освітньо-культурні, інформаційні технології та інженерія і соціально-реабілітаційні. Зі ста вісімдесяти школярів віком від дев'яти до п'ятнадцяти років до фіналу дійшли півсотні учасників. Сьогодні переможцям вручали нагороди.
Журі особливо відмітили цей чудовий проект.
Проєкт стартапів дає молоді можливість реалізувати свої ідеї та зробити світ кращим.
Не дивлячись на складний воєнний час, ми продовжуємо підтримати нашу освіту і наших дітей, розвивати їх творчість і розуміємо, що в подальшому розвиток і Кривого Рогу, і України – це їх майбутнє. Тому у нас в школах вже працюють такі тридцять три нові творчі центри, і де діти мають можливість утворювати там нові стартапи, нові напрямки розвитку свого. І ми в подальшому будемо все робити для е, творчого розвитку е, наших школярів, дітей, е, всіх е, в закладах освіти.
Журі відзначає відмінну організацію турніру і цікаві стартап-проєкти.
Журі оцінювало кожного і кожного учасника, а також командний, командний дух, тому що ці стартапи вони дали можливості учасникам розуміти соціальні проблеми, розуміти комерційні напрямки розвитку. Всі проекти були дуже цікаві і всі проекти були направлені на соціальний розвиток країни, на соціальний напрямок, на волонтерський напрямок. Але мене дуже вразило проєкт, який <clears throat> був волонтерський, щоб психологічно підтримувати населення і маленька, маленьких наших діточок, а також наших ветеранів.
У команди Криворізького ліцею номер сімдесят сім диплом другого ступеня у категорії «Культурно-освітній проєкт».
Наш проект Fusion Language – це освітній простір з вивчення мов. Ми плануємо вивчати англійську, польську та німецьку мову, так як це дуже актуально в наш час. Ну, найважчим це було, напевно, робити презентацію, складати матеріал, тому що там треба було дуже багато працювати. Ми навіть збиралися вечором на онлайн-конференціях і працювали майже до десятої години.
Результатом повністю задоволені. Е, Плануємо, і, мабуть, в наступному році також е, приймати в цьому участь. Нам дуже сподобалось, це дуже цікавий е, досвід. Е, Він не тільки якби це в сфері бізнесу відбувається, а це і просто е, досвід життєвий.
Гран-прі здобув індивідуальний проєкт «Розумний розпалювач багаття» восьмикласника сто двадцять дев'ятого ліцею Ігоря Григоровича. Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.